Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми поговоримо з вами про ASEM зі сторони автоматичного збору даних. Цей комплекс представляє собою щит на базі мікрокомп'ютера зі встановленою операційною системою Linux та перетворювачів під різні типи пристроїв. В залежності від конфігурації це можуть бути RS-232 чи 485, M-Bus, 1-Wire, лічильник імпульсів або інші. Тепер перейдемо до будови щита. Він складається, як вже й казав, з мікрокомп'ютера. Це блочок з підписом Soberry. Він живиться від блока безперебійного живлення, який у випадку відключення забезпечує пристрою декілька годин автономної роботи, в залежності від наповнення щита. Також тут можете побачити інші модулі, які дають можливість для мікрокомп'ютера взаємодіяти з лічильниками та різноманітними сенсорами через їх власні фізичні способи підключення. Змінюючи ці набори модулей, можна зібрати конфігурацію, яка підійде під потрібний вам асортимент. Після того, як щит був встановлений та пристрої були підключені, настає час починати збір даних з них. Для цього потрібно підключитись до однієї з пристроїв мережі та перейти в панель налаштування по адресі http op1234.local:8080, де OP1234 – це серійний номер вашого щита. Варто звернути увагу, що на застарілих системах на базі Windows 7 доведеться вказувати IP-адресу пристрою або ж встановлювати додаткове програмне забезпечення Bonjour від Apple. І ось сторінка завантажилась. Збоку є меню навігації, а на самій сторінці представлено інформацію про стан системи. Для початку варто ознайомитися зі структурою роботи застосунку. Є ресурси, які представляють собою джерела інформації, наприклад, теплолічильник, контролер 1-Wire, до якого підключаються датчики температури і так далі. Пристрої тут представляють аналогію енерготочок в основній системі. Вони збирають дані по одній величині ресурсу. Припустимо, ресурс – це теплолічильник, а пристрій – теплова енергія. Можливо, пізніше ця назва все ж буде змінена. Отже, додамо наш перший ресурс. Ми підключили теплолічильник до вбудованого серійного порту RS-232 нашого мікрокомп'ютера. Тепер в класі ресурсу натискаємо кнопку «Додати ресурс», обираємо драйвер сумісний з нашим теплолічильником. В нашому випадку це SVTU-10M, та обираємо порт. Якщо так вийшло, що вже декілька пристроїв підключені і ви не знаєте, який порт вам обрати, то можете обрати перший, а потім змінити. В нашому випадку ми обираємо порт DTTY-S1. Поле конфігурації залишаємо пустим, тоді вона встановиться така, яка має бути за замовчуванням для цього типу пристроїв. Поле активне відповідає, чи потрібно читати його при автоматичному зборі. Тепер ресурс успішно створено, натискаємо кнопку для того, щоб його прочитати. Якщо дані є, значить читання повністю успішне. Якщо ні, ймовірно, виникла помилка в конфігурації або фізичному підключенні.
Якщо конфігурація по замовчуванню не спрацювала, ви можете замінити її, натиснувши кнопку «Редагувати» та замінити, наприклад, швидкість Baud Rate. Як показує практика, цей параметр доволі часто може відрізнятися, тож варто перевірити лічильник, які параметри підключення він використовує. Тепер перейдемо на вкладку «Пристрої» і створимо їх, щоб було куди зберігати дані. Ви можете створити по одному, щоб мати лише ті дані, які вам потрібні, або просто натиснути кнопку, щоб швидко додати всі пристрої. Зверніть увагу, що серійний номер пристрою має бути унікальний, тож не варто лишати префікс пустим. Для прикладу, поки додамо всі пристрої нашого теплолічильника. Чудово, тепер потрібно налаштувати збір даних. Переходимо в вкладку Worker, в ній нам потрібно встановити блок ID в системі, до якого буде прив'язаний наш пристрій. Для цього переходимо в систему ASEM, на вкладку блоку, до якого підв'язуємо, і в посиланні на цю сторінку ви побачите блок, риска і декілька цифр. Ці цифри і є ID блоку. Скопіюйте і встановіть замість того значення, яке стоїть зараз у воркері. Інтервал збору зазвичай становить 10 хвилин, але за потреби може бути також змінений. Після того, як ви внесли зміни, натисніть кнопку «Перезапустити», щоб застосувати зміни. Для перевірки з'єднання можете використовувати ще кнопку «Перевірити з'єднання». Результат буде представлено знизу. Далі лишається лише перейти знову на вкладку «Пристрої» та натиснути кнопку «Відправити на сервер». Далі ви зможете створити енерготочку вже на сайті ASEM, які будуть використовувати дані з цих пристроїв. Для цього при створенні енерготочки оберіть в якості джерела серійний номер пристрою, який виступає джерелом даних. При цьому величина має бути така сама, в якій дані представлені в тому пристрої. Наприклад, деякі теплолічильники можуть видавати енергію в мегаватт-годинах, тож якщо так вказано, ви маєте це вказати в енерготочці також. Перейдемо до додаткових налаштувань. Почнемо з лічильника імпульсів. Він підключається, як правило, до електро, водо або ж газолічильників та рахує імпульси, які видають ці лічильники в якості сигналу, що значення збільшилось на певну одиницю. Для того, щоб його налаштувати, треба обрати цей лічильник імпульсів. Припустимо, у нас електролічильник, якого 8000 імпульсів на 1 кВт годину, тому пишемо 8000 імпульсів на одиницю, знаки після коми 2 та натискаємо «Зберегти». Тепер потрібно встановити значення таке ж, як на лічильнику. Натискаємо «Змінити значення» та вносимо актуальний показник. Готово, ми налаштували один з каналів. Далі в пристроях варто додати цей лічильник і вказати його серійний номер, щоб його не загубити. Далі переглянемо ще вкладку M-Bus сканеру. Ця вкладка призначена для допомоги віднайти адресу пристрою M-Bus. Обираємо порт та скануємо по первинним чи вторинних адресах. Отриману адресу вказуємо в якості Device ID параметра конфігурації M-Bus та ще раз перевіряємо підключення. Вкладка читання архівів призначена для випадків, коли потрібно відновити історію показників для лічильника, який давно не читався, якщо він підтримує функцію архівування даних. Оберемо лічильник та дату, з якої почати вичитку даних, та очікуємо, поки архів буде видобуто.
Вкладка перегляду даних дає простий інструментарій для аналізу значень по пристроям. Ви можете переглядати як один пристрій окремо, так і всі пристрої одного ресурсу одночасно. Для цього нам потрібно заповнити форму зверху та натиснути кнопку «Застосувати фільтри». Також доступна функція для експорту даних в форматі електронних таблиць для подальшої обробки. За потреби вам також доступні вкладки специфікації, де вказано більше даних про стан мікрокомп'ютера, а також вкладка «Перезапуск» для перезапуску всієї системи. На даний момент це всі функції, що доступні в веб-інтерфейсі панелі налаштувань до щита ASEM. Проте функціонал не обмежується лише ними. Система доволі гнучка та може бути адаптована і під більш незвичні сценарії за потреби. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!